Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні 9 січня і сьогодні цей неймовірний день настав. День народження мого каналу. Йому виповнюється 4 роки. 4 роки я разом з вами вишиваю, показую вам свої покупки, ділюся своїми планами та підсумками року. Показую, що вишиває моя мама. Іноді, можливо, в якихось відео я показую певні свої переживання, радість, хвилювання, показую, що дарують мені дівчата. І я щаслива, що, знаєте, мій канал – це як моя дитина. Я розвиваюся разом зі своїм каналом. Якщо на початку мої відео були не такі веселі, я якось там говорила як робот, то зараз я себе почуваю вільно. Єдине, що не можу поки що так, знаєте, в кадр обличчям, трошки я цього соромлюся. Але я хочу вам щиро подякувати всім, хто зі мною весь цей час, а також новим підписникам, новим гостям. Я всім дякую, що ви навіть зараз дивитесь це відео. І я вирішила, що я хочу зробити вам подарунок. Так, день народження мого каналу, а подарунки роблю я. Ну, подобається мені, не знаю, я отримую від цього задоволення, коли особливо люди потім пишуть, що я вже це відшила, дякую вам, я щаслива. Знаєте, оці декілька фраз, вони роблять мене просто, мені надають крила, чесно кажучи. Ну і давайте перейдемо. Я вам покажу, що я підготувала для подарунку, а ви собі вже будете думати, хочете ви брати участь у розіграші чи ні. Показую вам ось такі два пакунки. Чому два? Один для мене, інший для вас. Я розпакую вам свій, а ваш залишиться не запакований, ви потім собі, коли отримаєте, розпакуєте власноруч і подивитесь, тому що дивіться, як гарно запаковано. Давайте подивимося мій. <clears throat> Але, ну, ви зрозуміли, що я розпаковую свій, але вони ідентичні, тобто, що там, що там. Дивіться, що тут гарно так написано. Можливо, ви здогадаєтесь, що це є. Нехай ця чудова українська парочка буде символом благополуччя, миру та свободи і оберігає ваше родинне вогнище. Все буде Україна. Це написано рукою української дизайнерки Уляни Яковлєвої, яка має свою торгову марку, яка називається, ви можете навіть тут побачити, Cozy Crosses. Кому цікаво, що це за торгова марка, я залишу посилання в інфобоксі на її сторінці. Ну і давайте подивимося, що це. Я відкрию, мені ж самі цікаво. Дуже так гарно запаковано. Я дуже хвилювалася, що я не встигну підготувати подарунок. От, але встигла. Яка краса. Оп. Трошки я надірвала, але, можливо, ви і бачили, що це. Це такі два чудових набори. Ось перший набір затишні хрестики. <clears throat> Набір для вишивання хрестиком паляниця. Ось така краса, правда? Просто я вам показую і трошки блистить. Автор, от написано Уляна Яковлева і затишні хрестики, або, як я вам говорила, на англійській мові. Тут написано, що набір містить дерев'яну перфоровану основу з підставкою, фетр для зворотньої сторони, муліне DMC, 23 кольори, бісер Пресіоса, голка, паперова та електронна схема. Виробник залишає за собою право змінювати комплектацію набору. І от вказано Instagram, Cozy Crosses і Улянчик Яковлєва. Ось така паляниця. Знаєте, це час вишивати написано, дуже гарно. Ця паляниця, оця от сама назва паляниця в 22-му році стала знаковою, тому що ми за допомогою таких слів почали розрізняти свого від чужого. От, дуже гарне. І ви знаєте, що я люблю вишивати по дереву, а хто не знає, ну, ділюся з вами. І в пару до такої гарної дівчини має бути, звичайно, козак. Дивіться, який він гарний. Показую якось так, бо блистить трошки. Ось такий гарний козак. Так. Тут не написано, я думала артикул зачитати, просто козак. Тут вказано все те саме, єдине, що тут 19 кольорів. От. Бачите, як воно відшив. А тут. А ні, тут 20. А ні, тут не так. От. А ні, зверху от паляниця. Ось такі два чудових набори. Вони будуть подаровані комусь одному, тобто один переможець. Що для цього потрібно, щоб отримати ось такі два чудових набори? Найперше, це поставити лайк під відео, Підписатися на мій канал. На момент розіграшу ваші підписки мають бути відкриті, щоб я побачила, що саме ви на мене підписані. Якщо підписки будуть закриті, я одразу перерозіграю і нікого попереджати про це не буду. Тобто ви не встигли, вибачайте, ви винні в цьому самі. Ну і, звичайно, написати побажання, коментар, вірніше, коментар з побажанням до дня народження мого каналу. Йому виповнюється 4 роки. Прошу вас не малювати мені смайликів, просто написати побажання там з днем народження і там, як ви вважаєте за потрібне, один коментар саме від вас, тому що є такі хитрі люди, мене були в попередніх моїх розіграшах, дублювали мені одне те саме побажання з різних акаунтів, з одними й тими самими пробілами, розділовими знаками, ну, без пропусків, текст все однакове. Я хочу, щоб було справедливо. І не пишіть смайликів, тому що коли смайлик, ну, наприклад, ви виграєте, і як я маю зачитати? Смайлик. <laughs> Ну, давай, щоб було чесно, зрозуміли. Лайк, підписка, коментар, нормальний коментар з побажанням. І все, такий чудовий подарунок поїде до вас. Обов'язково ще вам щось солоденьке покладу, щоб ви так випили каву, чай і згадали про мене. Тобто умови досить прості, але дивіться, які чудових два набори. От це будуть мої набори, ви зрозуміли. А тут подарунок. Ось тут написаний власноруч українською дизайнеркою Уляною Яковлєвою, і ви це отримаєте. Тому, будь ласка, спробуйте свою, як то кажуть, удачу, чи вам пощастить, чи ні. От і все. Люблю я так дарувати подарунки, ви не уявляєте. І ж я не сказала, коли я зроблю <laughs> розіграш. Розіграш відбудеться 24 січня об 11 годині дня. Я так приблизно підгадала, коли в мене буде світло, тому що зняти відео це ще нічого, але якщо немає світла, пропадає, проблема навіть з мобільним інтернетом і відео дуже довго завантажується. Ну і як тільки переможець буде оголошений, як тільки він напише свою адресу, то подарунок одразу поїде, обіцяю навіть в цей же день відправити, якщо переможець одразу з'явиться. Якщо ні, то протягом декількох днів ці паляниця з козаком поїдуть до вас. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана.